У Кривому Розі вже третій рік поспіль відбувається футбольний турнір пам'яті працівників «АрселорМіттал Кривий Ріг», які віддали своє життя за Україну. Олександр – один із учасників змагань. У повсякденному житті він працює помічником машиніста, але після роботи разом із колегами вони згадують дитинство і як тоді грають у футбол. Зізнається, що для них цей турнір – це щось більше, ніж просто спорт, а ще й пам'ять про тих, завдяки кому вони можуть зараз грати.
Наша команда створена на основі залізничного цеху. Локомотивщики, диспетчера, начальники станцій. Ну, тренуємось ми по можливості, зібратись нам не завжди виходить. На ігри збираємось, після ігор тренуємось. Звісно, приємно зустрічатись. На жаль, нас багато хлопців, які загинули, у нас ціла дошка пошани. І наразі вона, на жаль, тільки поповнюється. Ну, ми не забуваємо наших колег, героїв.
Ініціаторами турніру пам'яті виступили самі колеги загиблих. Для них ці матчі стали не лише спортивною подією, а й важливою традицією вшанування пам'яті. Цьогоріч у турнірі взяли участь шість команд із різних цехів підприємства. Змагання пройшли у форматі міні-футбольних матчів. Грали п'ять на п'ять, а матч тривав два тайми по п'ятнадцять хвилин.
Змагання відлічаються від великого футболу. Це міні-футбол. Грають п'ять на п'ять. І тайм у нас два, два тайми по п'ятнадцять хвилин. Приймають участь шість команд. І команди грають кожна з кожною. Сьогодні у нас останній день.
Наразі понад двісті тридцять працівників «АрселорМіттал Кривий Ріг» загинули, шестеро перебувають у полоні, а понад вісімдесят вважаються зниклими безвісти. Разом із цим більше ніж три тисячі співробітників підприємства зараз зі зброєю в руках захищають нашу Україну в лавах Зе Ес У.
До нас звернулися наші працівники, які працюють на підприємстві, і запропонували організувати такий турнір у День захисника і захисниці України. І тому це більше від них виходило, і це було їх бажання зберегти ту пам'ять, нагадувати кожному про наших героїв, героїв усієї України, ті, хто поклали своє життя заради нашої України, заради нашого майбутнього.
За традицією, на заходи підприємства запрошують і родини загиблих на війні арселорівців. Після оголошення результатів діти до вісімнадцяти років отримали невеличкі подарунки і грошові сертифікати, а футболісти – медалі, кубки та гарний настрій. Ганна Соболєва, Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.